Усім привіт! Вітаю вас, шановні зебри! І на черговому відео, яке я записую по трактуванням правил коледжу. І накладаємо ці правила також на IFAF, на наші, як то кажуть, на книжку, якою ми керуємося. Отже, переходимо до першого відео, і зараз ми поговоримо про такий фол, як перешкода ловлі в захисті. Ми бачимо, флажок вилітає. Зараз буде більш кращий повтор, щоб було краще видно в кадрі, за що саме було кинуто порушення. Ось ми бачимо 19-й номер, він робить фінт, обманює захисника, і захиснику нічого не залишається для того, щоб зменшити співвідношення процентне, що нападник виловить пас, який було кинуто, в принципі, в його зону. Він вирішує все-таки обійтися меншою кров'ю і ліпше порушити. Але це відео цікаве з точки зору того, що ми повинні все-таки пам'ятати, як судиться, як виконуються штрафні санкції по фолу за нелегальний перешкоду ловлі в даному випадку в захисті. Отже, що для нас важливо? Для нас важливо було, що у нас snap починається у нас з B39, і pass interference у захисті він виконується або 15 ярдів з попередньої точки, або з точки фолу. Яка різниця в цьому? Так? Якщо би, допустимо, фол у нас відбувся в межах якраз 15 ярдів, то м'яч для наступного розіграшу був би встановлений на, допустимо, був би на 30, там, так? То ми кажемо, так, тут 15 ярдів немає, отже, при оголошенні рефері повинен сказати, що команда захисту номер такий-то, перешкода ловлі в захисті, м'яч буде встановлено на точку фолу, перша автоматична для команди атаки. Якщо ж у нас більше 15 ярдів і відбувається точка фолу більше 15 ярдів від попередньої, то ми при оголошенні кажемо, що команда захисту перешкода ловлі номер такий-то, 15 ярдів з попередньої, автоматично перша для команди атаки. Отже, пам'ятайте про це. Про деталі, які ми говорили, як воно судиться, коли у нас до кінцевої менше 15 ярдів, є на одному з відео. Попередньому подивіться, не полінуйтеся, пошукайте. Так, переходимо до наступного відео. Наступне відео у нас, як завжди, ні одне відео не обходиться без таргетингу. І ось ми бачимо ось цей акцентований удар від захисника під номером 26.
І знову ж таки, не буду повторюватися, при визначенні таргетингу, да, забув просто оговоритися, що по цьому розіграшу флажка не було кинуто. Але на відеоповторі сидить суддя, який якраз підхоплює, умовно кажучи, такі моменти, і він визначає, чи були якісь, якщо судді на полі не відреагували, то суддя на відеоповторі, якщо є елементи таргетингу, він повідомляє в наушник суддям, що треба передивитися момент на потенційній можливість таргетингу. І знову будемо розбирати на комірки. Отже, першочергово ми визначаємо статус даного гравця під номером 13. Оскільки він ресівер, який сконцентрований на м'ячі, то у нього статус зараз є незахищений гравець. А отже, звідси випливає те, що якщо є якісь індикатори таргетингу, нам не обов'язково попадання від захисника шоломом, короною шолому в гравця, в ресівера. Нам обов'язково потрібно те, що цей гравець захисту попаде в область шиї голови будь-якою своєю частиною. Але для початку ми визначаємо ці індикатори. І було після відеоповтору признано, що це акцентований удар. Захисник, зараз з іншого ракурсу буде краще видно, випинається. Ось дивіться, він опускає шолом. І випинається з двох ніг від землі. Це не обов'язково, коли ми говорили про спис, що це має прям бути якась така траєкторія, умовно кажучи, не вверх, а, допустимо, в бік, там, так, тобто, скажімо так, більш плоска. Може бути випинання навіть просто знизу вверх, але з відривом ніг. І ось оце якраз і відбувається. Тобто тут кут такого, що не дуже сильний для випинання, скажімо так, да? Але судді на відеоповторі помітили, що ноги відірвані, шолом опущений, і визнали це як якраз індикатори. А попадання в область голови і шиї, я думаю, тут вже ніхто не буде сперечатися, що дійсно воно є. Тому таргетинг був підтверджений по відеоповтору, і гравця було дискваліфіковано. Так, наступні два відео, які будуть у нас, вони будуть пов'язані з такими поняттям, як тайм-аути, і як з 2025 року було деякі зміни, і як ми повинні якраз як судді на це реагувати. Отже, для початку у нас четверта четверть, 2 хвилини, нічийний рахунок, і команда атаки Виконує розіграш, набирає десь порядка 6 ярдів, навіть може 7, і команда захисту бере тайм-аут. У нас третя і 2. Закінчується тайм-аут, команда атаки. Зараз буде появитися скрін, так, от дивіться, 12 гравців на полі. І в цей момент, на відміну від IFAF, ми вже це також на одному з відео говорили, в коледжі дозволяється виконувати, коли команда захисту вже розбилася в формацію і їх 12, то в коледжі дозволяється провести розіграш, це буде фол на живому м'ячі. В IFAF і в NFL, коли якщо команда захисту не реагує на те, що в неї 12 гравців на полі, то ми повинні вбити цей розіграш. І ось тут по відео тренер команди захисту, ви бачили, можливо, внизу, хто буде дуже уважний, тренер починає бігти і брати ще один тайм-аут від захисту. І ось тут якраз ми будемо пояснювати, що змінилося з 25-го року і в IFAF, і в коледжі. Змінилося те, що тепер, якщо команда захисту, ну, чи атаки взяла перший тайм-аут, і під час періоду мертвого м'яча, тобто коли годинник ігровий не було запущено, намагається знову ж таки знову взяти тайм-аут, то ми повинні це ігнорувати. Тобто, якщо простими словами, підряд одна і та сама команда не може брати тайм-аут, якщо це один проміжок мертвого м'яча. Тобто у нас так і виходить. У нас виходить, що був розіграш від команди атаки, взяла команда захисту перший тайм-аут, і команда захисту хотіла ще раз взяти тайм-аут. Тут було вбито розіграш, але насправді це мало бути проігноровано, і команда атаки мала, ну, виконати свій розіграш. А команді захисту потрібно було винести якесь попередження про те, що вони таке не мають права робити. Отже, переходимо до наступного відео, і тут те ж саме правило, але тільки трошки інший вид розіграшу буде. Отже, у нас команда захисту, у неї два тайм-аути, і у нас четвертий гол для команди атаки. І в цей момент команда захисту бере тайм-аут. Тайм-аут завершується. І через якийсь період часу команда атаки не встигає виконати розіграш, і у нас з'являється флажок за затримку часу. Але нагадую, що це до сих пір вважається повноцінний період, один і той самий період мертвого м'яча. Команда атаки вже відмовляється від якогось розіграшу, вона стає в формацію для пробиття філголу. І в цей момент знову команда захисту намагається заморозити кікера, так своєрідно так є такий термін, щоб цей філгол був відтягнутим, умовно кажучи. Да? Можливо, з проміжком тренери чомусь вважають, що були випадки, напевно, все-таки в історії. Я думаю, ви бачили, що коли так от беруть тайм-аут під ногу, як то кажуть, кікера, то після цього тайм-ауту багато з них і промахувалося. І тому такий же самий принцип тактики використав тренер. Але насправді, оскільки ми вважали, що це один і продовжений період мертвого м'яча, ми повинні були цей запит також ігнорувати. І якраз тут відіграло момент того, що після відеоповтору field goal, цей, який був до тайм-ауту, був признано успішним. Команді захисту було повернуто, тренера було попереджено, що вони не мають права брати підряд два тайм-аути. Наступний розіграш у нас буде пов'язаний з неспортивкою. У нас пант і третя 34. Те, що не війшло в кадр по даному відео, перед тим була хороший, довгий, глибокий пант для пантера, але через те, що був фол за нелегальну формацію, було більше чотирьох гравців нападу в бекфілді, йому прийшлось перебивати цей пант. І наступний пант, який він виконав, він був менш успішний, оскільки він був не настільки глибоко пробитий під гольову лінію команди повернення. І на цих якихось непонятних чому емоціях пантер вирішив, не наближаючись до своєї бокової, а він зараз знаходиться ближче до хеша, до команди суперника, він чомусь вирішив на ігровому майданчику зняти шолом, ще й вдарити його об землю. І за це він отримав неспортивку. Згідно книжки правил, нагадую, що для команд, що знімати шолом в межах ігрового майданчику, якщо гравець навіть намагається покинути цей майданчик, це недопустимо. Це розцінюється як неспортивна поведінка. Єдине, що ми можемо зробити поблажку, це якщо вже, ну, дуже близько до бокової, умовно кажучи, гравець, який буде мінятися, він знімає свій шолом. Тоді це можливо. А так, взагалі, шолом в ігровому, заходити в ігровий майданчик не вдягнутим шоломом, чи виходити і знімати його під час ще зміни там команд, це заборонено насправді. Тому пам'ятайте про таке. Наступне відео ми поговоримо про таке поняття, як продовження гольової лінії. І у нас четверта і два. Команда атаки вирішує грати цю спробу, використав свого квотербека як раннера. Він з легкістю набирає першу спробу.
Відбувається missed tackle, і він, втримавши свій баланс, продовжує бути в полі і загрожує вже гольовій лінії. І ось тут у нас з цього ракурсу, звичайно, не видно, але ми бачимо єдине, що квотербек вдаряється об пілон. І ось тут зараз появиться один стоп-кадр, на якому я зупиню його і поясню, як було під час матчу і взагалі як працює це от поняття продовжена гольова лінія. Зараз, одну секунду, мені здається, десь тут воно зараз появиться. Ось вона появилася, зупиню. Отже, дивіться. Ми всі можемо з вами підтвердити, що в момент торкання пілону гравець ногами ще був в межах поля. Тобто м'яч стає у нас мертвим саме тоді, коли якась частина тіла гравця з м'ячем торкається пілону. І в цей момент у нас включається таке розуміння, що у нас є продовжена гольова лінія. Але вона то продовжена, але для фіксації тачдауну ми повинні фіксувати, це гарно видно на відеоповторі, під час, можливо, наших матчів так не буде видно, але ситуація в тому, що ми повинні враховувати, що м'яч мертвий в той момент, коли якась частина тіла торкається пілону. Тобто, якщо б м'яч, а в даному випадку у нас м'яч вже, от ви бачите, ліва рука далі за пілон проходить, то ми кажемо, що так, м'яч пересік траєкторію гольової лінії, хоч і поза межами поля, але оскільки тіло торкнулося пілона, м'яч пройшов продовжену лінію, тачдаун є. Якби у нас, допустимо, м'яч був прижатий десь до боку, ось десь в цій області, то ми би сказали, що м'яч мертвий став десь на одному ярді і дали коротку. Якщо би, допустимо, гравець, випригуючи в такому випадку, не торкнувся пілона і просто би пролетів у нас не поза, хоч і з м'ячем, але поза ігровим майданчиком, м'яч ні разу не пересік гольову з траєкторію через ігровий майданчик, це також би було коротко, це не був би тачдаун. Тобто оцей момент з гольовою працює, коли торкається пілона, але для нам важливо в цей момент розуміти, в якій точці знаходиться м'яч. Чи він знаходиться ще до гольової лінії, чи він вже пересікає якусь гольову лінію. Сподіваюсь, зрозуміло. Ще раз повторюсь, якщо щось не так, то пишіть. Так, ідемо до наступного. У нас буде пов'язано з підбираннями і просуваннями м'яча після ударів із сутички. У нас punt.
І гравець показує сигнал вільної ловлі, але він допускає маф м'яча. І в цей момент гравець команди атаки підбирає, ще пару ярдів просувається, але в цей момент він не має права просувати. Ну, тобто він може пару ярдів, це не буде вважатися як затримкою гри. Тим більше, бачите, він приземляється, можливо, все-таки гравець толковий розумів, що то, що він набере пару ярдів, це нічого не буде важливо. Отже, тепер повернемося до в чому суть цього відео. Після мафу м'яч вважається легальним для дотику команди і підбирання дотику командою атаки. Але після ударів із сутички вони не мають права його просувати. Тобто оцей підбір, він легальний, і команда атаки залишиться в наступному володінні, тобто для неї це буде перша і 10. Але те, що гравець команди атаки зараз набрав ще 3 ярди, десь чи 2, і після того тільки приземлився, це ми повинні відкинути. Ми повинні м'яч встановити на ту точку, де був якраз повний контроль від команди атаки. А це у нас було B12 в даному випадку, що, в принципі, було виконано. Тепер розглянемо, що би було, якби це був fumble. Тобто, якби у нас гравець команди з повернення спіймав цей м'яч, а потім допустив fumble. В таких випадках ми тоді команді пробиття дозволяємо просувати м'яч. Отже, підсумовуючи, маф і підбор командою пробиття, м'яч стає зразу мертвим, без просування м'яча. Якщо fumble допустила команда повернення і підбір відбувся командою пробиття, вона має право просувати, м'яч не стає мертвим. І тоді м'яч стане мертвим в тій точці, де, умовно кажучи, от зараз приземлився гравець команди пробиття. Так, наступний правило — це деяка відмінність між NCAA і IFAF щодо фолу про захоплення за хомут. От ви бачите, у нас чітко видно, що вилітає ще й флажок, що гравця команди атаки, гравець команди захисту захоплює за хомут або там за плашку, де ім'я гравця, а це згідно книжки правил трактується як захоплення за хомут. Але відмінність є в тому, що в NCAA є така штука, що прописано, що обов'язково повинен бути продьоргування нападника назад з підгинанням колін. Тобто, в нашому випадку, якщо ми беремо тільки правила NCAA, то ви бачите, що його захоплюють, але прогинання гравця команди атаки немає. Тобто гравець команди захисту використовує таку скажімо так, дозу сили, яка не показує нам по картинці, що є якісь продьоргування назад гравця з підгинанням його колін. Він його потім затеклює і завалює вперед. Тому по NCAA правилам цей флажок було відмінено і фол не було виконано. В IFAF вже є така фраза, прям, що нам не обов'язково, щоб гравець, якого захоплюють за хомут, він завалювався назад, умовно кажучи, там, та, що іменно, але нам він може падати і вперед, але нам обов'язково має бути продьоргуваний, скажімо так, елемент відтягування хомута і також піджимання ніг. І різниця є тільки в тому, що в NCAA от завалювання гравця вперед, це не означає, що фол. В IFAF немає різниці, в яку сторону гравець завалиться після того, як його захопили. Тобто я до того, що якщо б в даному випадку, ось ми трактуємо згідно IFAF, що ось є от цей елемент, що підгинається коліна, то нам вже не важливо подальше те, що гравець нападу впаде вперед. Ми вже можемо по цьому елементу трактувати це як фол. В NCAA це повинно іменно бути продьоргуваний момент з тим, що нападник завалиться назад чи вбік. Вперед це означає, що, скоріше за все, що не було цього продьоргуваного елементу і що гравець команди атаки і далі просував м'яч. Отже, переходимо до наступного відео і поговоримо про такий фол, як нелегальний motion команди атаки. Команда атаки у нас зараз на реалізації, вона розбивається з хадлу, і зверніть, будь ласка, на гравця номер 6. Він у нас був признаний як лінійний, виконує він motion, і в цей момент у нас суддя викидує флажок, тим самим фіксуючи фол. Гравця захоплюють, і суддя показує, що у нас реалізація неуспішна, оскільки цей фол команди атаки, то по факту фол буде скасовано, реалізація буде прийнята як неуспішна. А тепер повернемося до поняття того, хто вважається легальним в моушені, хто має право його робити і як це правильно має виконатися. Отже, для того, щоб motion був легальним, нам команда атаки повинна виконати наступні умови. В motion можна запускати лише одну людину одночасно, бо якщо у нас піде дві одночасно переміщення після того, як команда завмерла на одну секунду, дві людини підуть в motion, то це у нас буде shift вважатися. І тому для того, щоб був виконано shift, команда знову ж таки повинна буде, всі гравці повинні завмерти на одну секунду після того, як вони зупиняться.
Тому для motion а ми маємо право одночасно запустити одну людину, при тому ця людина при будь-яких обставинах повинна бути в backfield і, тобто бути беком. А у нас суддя признав цього гравця як лінійного, оскільки його проекція тіла залазить на поясну частину крайнього лінійного, який від снепера у нас оприділився від лівого текла. І тому для того, щоб даний розіграш був успішний, гравець під номером 6 повинен після того, як він тут завмер, повинен був зробити ще один крок назад, зробити shift, і після того лише виконувати свій motion, який би був легальним. І третьою умовою, щоб цей motion був легальним, або будь-який motion був легальним, це те, що гравець команди атаки в момент виконання снепу не повинен загинати свою траєкторію вже в сторону гольової команди атаки. Тобто, якщо б у нас, допустимо, ми признали цей motion, що це гравець під номером 6 у нас є в backfield і, він є беком, і він в момент снепу у нас вже розганявся до гольової, це також би було би нелегальним motion ом. Сподіваюся, я вам пояснив. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, запитуйте. Отже, переходимо ще одне останнє відео на сьогодні. І воно буде у нас пов'язано з нелегальним дотиком. Так, зараз ми перемотаємо на нього. Десь воно тут вже поряд. Ось, нелегальний дотик. Отже, команда атаки у нас перший гол. Друга четверть в двох хвилинці, 1:49, 4 секунди. Запускається людина в motion, відбувається snap. І от квотербек викидує м'яч на номера 55, який ловить, набирає ярди, його захоплюють. І вилітає флажок. І згідно цього флажка і оголошення рефері було оголошено, що команда атаки допустила нелегальний дотик, це 5 ярдів штрафу, плюс втрата спроби. У нас в книжці правил є два види нелегальних дотиків. Перший ми вже з вами розбирали, це якщо гравець покинув самостійно межі поля, повернувся і піймав пас вперед, там штраф виглядає як просто втрата спроби з попередньої. Але також у нас є таке поняття, як нелегальний дотик тих гравців, які до моменту снепу вже не мали право торкатися м'яча, а тим більше ловити його і просувати. І до таких обмежень у нас, згідно книжки правил, попадають гравці лінійні, які є не крайніми лінійними, тобто вернемося до формації. Якщо, допустимо, ми признаємо, що ось оцей За оцим, давайте це краще буде приклад. От представте собі, що от у нас тут є ресівер крайній, а між ним ще от оцей тайтенд, він також вважав себе не в бекфілді, а він би вважав себе на лінії. І якщо б цей гравець тайтенд пробіг би вперед маршрут і пас би був в його сторону, і він би його спіймав, то у нас би був фол, два фоли. По-перше, це у нас був би нелегальний приймаючий в даунфілді, оскільки він прикритий. А друге, він ще й торкнувся м'яча. Тоді у нас був би фол за нелегальний дотик. І це було б 5 ярдів, плюс втрата спроби. Тобто, я до того веду, що у нас до моменту снепу є таке розуміння, що є легальні приймаючі, є нелегальні приймаючі. Тобто нелегальний дотик до снепу оприділеного гравця, який вже є нелегальним, він фіксується як 5 ярдів і втрата спроби. До того моменту, що як про тайтенда, у нас також входять гравці з діапазоном джерсі від 55, від 50 до 79, пробачте, так, трошки оговорився. І от якраз, оскільки цей був пас вперед, і 55-й номер його піймав, от тому у нас і є цей нелегальний дотик. Нам не важливо в даному випадку, що м'яч не пересікає лінію розіграшу. Нам важливо те, що до моменту снепу цей гравець вже був як нелегальний гравець, який не має права торкатися м'яча, відправленого пасом вперед. І це його торкання м'яча, не обов'язково ловля. Торкання м'яча, а тим більше ловля, вважається як фол за нелегальний дотик. Тобто тайтенд також би, якби у нас, допустимо, тайтенд стояв у нас на лінії розіграшу, ми його прийняли як нелегального приймаючого, якби він піймав м'яч, який не пересікає лінію розіграшу, то також би був фол за нелегальний дотик. Питання в іншому. Це ми зараз розглянули варіант, що це у нас був пас вперед. Я думаю, що по плейбуку тут мав бути пас назад. Чому це важливо? Тому що якраз пас назад не оприділив би це як фолом. Тобто для нелегального дотику обмежених лінійних з нумерацією чи обмеженого лінійного, який був прикритий і він вважався до снепу нелегальним приймаючим, якщо б це був, для нього був це пас назад, то вони мають право і ловити, і торкатися м'яча, і просувати. На жаль, ця команда атаки не виконала цю умову, щоб цей пас був назад, тому тут і було зафіксовано фол. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляди, за ваші коментарі. І кажу ще раз, пишіть щось, запитуйте. Зараз буде, напевно, менше відео по теклу, оскільки коледж переходив в свою стадію плей-офф.
Хоча, вроді би, наскільки я пам'ятаю по пам'яті, в минулому році вони і навіть плей-офф розбирають, тому, можливо, і буде ще якийсь tackle. А так, взагалі, в планах, напевно, буде переходити трошки на флажок. Ще раз повторюсь, напевно, вже з нового року буде курс по флажку, тому якщо когось цікавить флажок, то, звичайно ж, пишіть також особисті, щоб я знав, що на вас розраховувати. А так буде в соціальних мережах ще розміщена ця інформація. А підсумовуючи, дуже дякую вам, бережіть себе і до наступних відео.